Доброго дня! Хочу вам показати, як ми підготовлюємо торф до висадки. Щось мені на руку сіло, якийсь жук. До висадки саджанців полуниці. Це в нас торф. Ось такий. Тут ми змочили, там касета, там уже наобрізали вусиків і чекаємо. Бо в попередньому відео я сказала, що ми настригли. І мене пані виправила, чи це в Ютубі мене пані виправила, сказала, що я неправильно говорю.
Ну, звісно, неправильно. Та який стриг? Що ти стригла?
Ну я ж стригла секатором.
Обрізала? Ну.
Обрізала.
Да.
Ну, хай буде обрізати.
Правильно казала пані, молодець.
Я не.
Хоч хтось тебе може виправити, бо я ж не можу. Бо я зразу мене б'ють, бля.
<laughs> Іди, убивай.
Ну що?
Іди, бідний нещасний.
Звісно, чого на камері завжди, бля, я роблю, а ти ні. То хто бідний нещасний, ти чи я? Може, хтось хоч заступиться за мене.
<laughs> Да, сусіди твої.
Сусіди то я би сказав, я помовчу.
<laughs> А ну інтересно, а ну напишіть. Я обрізала чи я стригла? Я самі вуса оці здорові, поняли? Сікатором настригала їх. А дівчата тут уже обрізали. Робили до такого. До цих типа штучок. До ось таких, які будуть тикатися. У нас така жара, у нас така, дівчата, жара. Це в нас сорт Альба. Що просто у мене вже задишка. Від оцеї жари. Ось такий торф.